Хочеш заробити на навушниках з екраном? Зараз прикинемо, скільки на них можна підняти.
Це навушники L п'ятдесят вісім і оптова ціна в Китаї, якщо версія з шумодавом, як в нас, тридцять п'ять юанів, і це приблизно двісті десять гривень. Е, доставка, ну, сто п'ятдесят грамів вони важать, під ключ авіа в Україну приблизно ще сто двадцять гривень хай буде. І собівартість триста тридцять. Ціна в Україні, ми подивилися декілька сайтів, Розетка, Промо, основні маркетплейси, і знайшли ціни десь в діапазоні тисяча сто — тисяча триста гривень. Наш прибуток з однієї пари навушників становить вісімсот двадцять гривень.
сто навушників і це вісім двісті.
Ні, ні, ти уяви, якщо ти продав тисячу штук, скільки це?
Все ще вважаєш, що аксесуари це несерйозно?
Треба враховувати ще комісію маркетплейсу, зарплатню продажникам, оренду офісів, складів та все інше. Але дійсно є товари, які вигідно замовляти з Китаю і які приносять доход.
Пиши нам у Директ, щоб дізнатися реальну оптову вартість твого товару.
І заробляй вже з першої партії.